Вітаю вас! Як пройшов робочий тиждень на Южноукраїнській атомній електростанції та у її місті супутнику, дивіться вже за декілька хвилин. Енергоблок номер один після планового ремонту атомники готують до пуску. У п'ятницю на АЕС тренувалися ліквідовувати умовну аварію. Явка южноукраїнців на позачергові парламентські вибори виявилася занизькою. На початку випуску коротко про такі новини. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, знизила тариф на електроенергію, що виробляється атомними електростанціями. Зменшення ціни на електроенергію АЕС відбулося на шість цілих вісім десятих відсотка до двадцяти восьми цілих двадцяти шести сотих копійки за кіловат-годину. Гроші, які недоотримає компанія «Енергоатом», підуть на закупівлю вугілля для теплових станцій. За словами голови Національної комісії Володимира Демчишина, зниження вартості електроенергії АЕС дозволить до кінця року закумулювати триста вісімдесят мільйонів гривень. Ще до зменшення тарифу президент «Енергоатому» Юрій Недашковський оцінював дефіцит коштів компанії на цей рік в один мільярд гривень, який утворився головним чином внаслідок девальвації гривні. Президент України наголошує на важливості впровадження прозорої системи формування ціни на електроенергію. Петро Порошенко впевнений, що зниження тарифів на електроенергію буде сприяти забезпеченню прозорості енергетичного ринку, позбавлення його корупційних схем, нечесних фінансових потоків. Гідро- та атомна енергія є найдешевшими у світі, зазначив він, а введення в дію гідроагрегатів Дністровської ГАЕС дозволить зекономити до одного мільярда кубометрів газу на рік. Нагадуємо, що атомні електростанції України на сьогодні забезпечують шістдесят відсотків всієї електроенергії країни. І повертаємося до місцевих новин. Сьогодні на Южноукраїнській атомній електростанції пройшло загальностанційне протиаварійне тренування. Відповідно до програми навчань було змодельовано умовну втрату електропостачання на АЕС з відмовою всіх дизель-генераторів енергоблока номер один з подальшим важким ушкодженням його активної зони. Такі масштабні навчання проводяться щорічно і перед їх учасниками зазвичай ставлять відразу декілька задач. Цього разу перевіряли дії керівництва, оперативного персоналу, аварійних груп та бригад у разі виникнення аварії. Відпрацьовували практичні навички щодо виявлення та класифікації аварії, відстежували організацію роботи місії Южноукраїнської АЕС з надзвичайних ситуацій. Перевірили й систему оповіщення. Тренування розпочалося о восьмій тридцять з оголошення ввідної на повномасштабному тренажері енергоблока номер один. Завершилися у другій половині дня. Після чого було підбито підсумки та дано оцінку діям персоналу. Разом з учасниками навчань на проммайданчику перебувала і наша знімальна група. Більш детальний перебіг загальностанційного протиаварійного тренування дивіться у наступному випуску новин.
Планово-попереджувальний ремонт на першому мільйоннику наблизився до кінця. Цього року він не був довгим, адже найбільш значні реконструктивні роботи на енергоблоці були зроблені під час продовження його ресурсу. Серед штатних операцій виконано перевантаження ядерного палива, ремонт парогенераторів, каналів систем безпеки, капітальний ремонт циліндра середнього тиску та іншого обладнання турбінного відділення. Роботи встигли завершити навіть раніше запланованого строку. У четвер пройшло засідання за участю головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки країни, на якому було підтверджено готовність енергоблока номер один до виходу на мінімально контрольований рівень. Підключити мільйонник до енергосистеми планують п'ятого листопада. Тему лідерства цього тижня обговорювали на підприємстві. Своїм досвідом щодо набуття та розвитку лідерських якостей на виробництві ділилися експерти Всесвітньої асоціації операторів, які працювали на АЕС з місією технічної підтримки. Консультували южноукраїнських керівників фахівці з Росії та Сполучених Штатів Америки.
Ініціатором такої зустрічі стала саме Южноукраїнська атомна електростанція. Ще в квітні підприємство звернулося за допомогою до Всесвітньої асоціації операторів. Адже партнерська перевірка ВАО АЕС, яку очікують вже в листопаді, стосуватиметься в тому числі і нових концепцій у напрямку лідерство. Цей стандарт серед інших декілька років тому внесли до документа виробничі завдання та критерії їх виконання.
Сейчас они на нашей станции будут проверяться в первый раз. И для нас это очень интересно, потому что именно опыт зарубежный, потому что мы к этому тоже идем и движемся вполне успешно.
So I'll uh, explain first the performance objectives and criteria.
Данная постановка задач и э, выполнение их критериев – это как набор стандартов, которые внедряются на атомных электростанциях.
The WANO Performance Objectives and Criteria is a set of standards that are used by four hundred forty nuclear plants around the world.
И очень важно понять, что это э, э, набор э, стандартов безопасности.
The, what I explained was the, uh, the WANO Performance Objectives and Criteria is a set of standards that all of the owners of nuclear plants around the world have agreed to subscribe to.
Все владельцы электростанций э, по всему миру э, дали свое согласие на э, работу с данными постановками, с данными задачами и критериями.
Допомога трьох представників місії технічної підтримки передбачала не лише роз'яснення нововведень, це був діалог сторін. На Южноукраїнській АЕС мають певний досвід розвитку та застосування на виробництві лідерських якостей працівників. Нині ця тема виділена в окремий напрямок майбутньої перевірки ВАО АЕС. Під час роботи місії розглянуто методи досягнення лідерства і організаційної ефективності, обговорено відмінності між лідерством та керівництвом.
Лидер – это вот как вождь, вожак, а руководитель, он менеджер, да, там того или иного уровня, он менеджер, он управленец.
Фахівці ВАО АЕС доводили, що культура ядерної безпеки безпосередньо залежить від лідерських якостей керівника, які визначають професіоналізм працівників атомної енергетики та вплив людського фактора. Адже лідери власним прикладом надихають, мотивують та підтримують підприємство у досягненні безпечної та надійної експлуатації атомної станції. Останні напрацювання передбачають, що керівники всіх рівнів мають бути лідерами, і підготовка менеджерів з огляду на таку позицію в українській атомній енергетиці лише на стадії розвитку.
Этот опыт, он нам просто очень необходим, потому что на сегодняшний день руководители высшего звена готовят как, как руководителей периодически и не постоянно, не на постоянной основе. Вот сейчас только создается учебный центр или академия на Запорожской АЭС, при Запорожской АЭС, которая будет заниматься, на которую возложена будет подготовка резерва руководителей высшего звена.
Три дні працювали на Южноукраїнській атомній електростанції фахівці ВАО АЕС. Заняття були не лише теоретичними, а й практичними. Задіяли в них керівників усіх рівнів, а також фахівців навчально-тренувального центру, аби не лише самим скористатися набутим досвідом, а й потім передати його іншим.
Дві лабораторії Южноукраїнської атомної електростанції воднорадіохімічна та зовнішньої дозиметрії успішно пройшли чергову атестацію та підтвердили свою спроможність робити аналізи з високою точністю.
Цей документ видається раз на п'ять років. Він свідчить про те, що лабораторія відповідає необхідним критеріям державної метрологічної системи, має в наявності всі необхідні нормативні документи, а для роботи створені відповідні умови. В додатку до свідоцтва про атестацію описані всі області, в яких лабораторія має право здійснювати дослідження.
Задача эта важная. Почему? Потому что мы должны знать, правильно ли вы измеряете те параметры, которые присылаете к нам, которые мы потом обобщаем, вот, делаем о них какие-то выводы, отчитываемся перед ВАО, вот, другими организациями.
Головний хімік НАЕК «Енергоатом» Олександр Архипенко згадує, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на Южноукраїнській АЕС запровадили морфоліновий режим на другому контурі і про рекордно низький вміст заліза у підживлювальній воді заявили на галузевій нараді, южноукраїнських фахівців звинуватили у тому, що вони неправильно зробили аналізи. Перевіряла їх безпосередньо на підприємстві ціла комісія. Виявилось, аналізи достовірні, а вражаючі результати – наслідок ефективних технологічних рішень. Сьогодні морфоліновий режим запроваджений на усіх енергоблоках українських АЕС.
Здесь вот очень важна роль метрологии. То есть мы меряем, мы должны быть уверены, что мы правильно измерили, и на чем это делать вывод. Да, нам примененная нами технология, она эффективна.
Крім того, що члени атестаційної комісії вивчають документацію, аналізують стан приладів, правильність методик роботи, кваліфікацію персоналу, є й практичні завдання. Для лабораторії зовнішньої дозиметрії це розрахунок напіврозпаду елементів у стандартних зразках. Для хіміків – аналіз шифрованих проб, які підготували члени комісії.
Проба для анализа для, по режиму второго контура — это концентрация железа. И для лаборатории первого контура концентрация суммы щелочных металлов в борной кислоте.
Для лабораторій АЕС висновки цієї комісії дуже важливі, а її повноваження не обмежуються п'ятирічним терміном. За рік-два лабораторії перевіряють повторно.
Мы как орган аттестации можем э, выполнять э, ну, инспек... так называемые инспекционные проверки. Можем лишить, даже полномочия лишить свидетельства об аттестации.
Или, кус- или все, или часть.
Та южноукраїнським фахівцям хвилюватись не варто, зазначають члени комісії. На цій АЕС використовують найпередовіші технології, а кваліфікація персоналу дозволяє займати лідируючі позиції серед хімічних цехів атомних електростанцій України.
Транспортники атомної станції вже який рік підбивають підсумок своєї роботи в День автомобіліста і запрошують телебачення атомної станції відвідати їхнє свято. Як завжди, цього дня відзначали кращих у роботі. Грамоти вручили також працівникам, котрі допомагають відновлювати бронетранспортери. Відремонтовані бойові машини будуть боронити нашу країну. Сам же автопарк поповнився двома газелями. Ключі від нових автомобілів вручав водіям генеральний директор атомної станції Володимир Лісніченко.
Відзначення Дня автомобіліста усім колективом – це одна із давніх традицій автотранспортного господарства атомної станції. Як правило, до цього дня готують фоторепортаж, де зафіксовані яскраві моменти із життя, трудові будні, суботник, конкурс професійної майстерності. Цього року додалася ще одна сторінка – допомога армії. Привітати транспортників з професійним святом прийшли керівники атомної станції на чолі з генеральним директором.
Ни разу я, сколько работаю здесь, не слышал ни одного нарекания на работу А Т Х. Это достаточно успешное, я бы сказал, даже больше, самое успешное, наверное, подразделение в нашем энергокомплексе. И я с уверенностью могу сказать, что на такой коллектив можно в любое время положиться.
Генеральний директор виконав іще одну приємну місію – вручив ключі від двох газелей, а також пообіцяв, що вже незабаром парк поповниться й автобусами. Водії, отримавши ключі, відразу пішли обдивлятися свої нові машини. Кращим працівникам були вручені грамоти та премії, відзначені і учасники спартакіади, яка проводиться серед цехів та підрозділів АЕС. Цього року у когорті нагороджених водії та слюсарі, які під час своїх відпусток допомагали відновлювати бронетранспортери. Вже дві бойові машини відремонтовано, ще дві чекають своєї черги. Колектив автотранспортного господарства активно допомагає українській армії з весни. Транспортники збирають кошти, речі, медикаменти, продукти харчування для військових, які відстоюють цілісність та незалежність нашої країни. Для автомобілістів допомога армії – неодноразова акція. Директор підрозділу подякував усьому колективу за чуйність та хорошу роботу. Святкового настрою додали виступи вихованців інформаційно-культурного центру «Імпульс». Традиційно захід закінчився спортивним турніром – перетягуванням канату.
Останні вибори в Україні поставили сумний рекорд. Вперше в історії держави явка виборців була настільки низькою. Южноукраїнськ проголосував навіть гірше, ніж у цілому по Україні. Різняться і результати виборів. Деталі виборчого процесу у нашому місті в наступному сюжеті.
До загального реєстру виборців було внесено тридцять дві тисячі чотириста п'ять южноукраїнців. У день виборів, двадцять шостого жовтня, бюлетені отримали п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять чоловік. Це трохи більше сорока восьми відсотків.
В Україні ж скористались правом голосу п'ятдесят два відсотки виборців. Як запевнили голови дільничних комісій, на яких ми побували, вибори проходили спокійно, без суттєвих зауважень. За процесом волевиявлення южноукраїнців слідкували іноземні спостерігачі.
Скарг не було, слава Богу, як кажуть, все добре, тихо, спокійно.
І на цих виборах були випадки, коли люди не знаходили себе у списках. Частіше всього так стається, коли змінено адресу проживання. Щоб проголосувати напевне, треба зарані прийти до відділу ведення Державного реєстру виборців і внести корективи. У день голосування це зробити вже не можна. За попередніми даними Це Ве Ка до Верховної Ради проходять шість політсил – Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Самопоміч, Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та Батьківщина. Якби парламент формували за результатами виборів у Южноукраїнську, то у Раді працювали б аж вісім партій. П'ятивідсотковий бар'єр у нашому місті подолали ще й Комуністична партія та Сильна Україна. А ось по одномандатному виборчому округу волевиявлення виборців співпало. У Раді працюватиме Олександр Лівік, він представляє блок Петра Порошенка. Чималу кількість бюлетенів визнано недійсними, зафіксовані технічні помилки, не обійшлося і від різних побажань електорату. Чого ж чекають люди від нового парламенту? Більшість опитаних нами виборців зійшлися на тому, що країні потрібен мир та стабільність.
В первую очередь, конечно, мы ждем мира, чтобы закончилась война и чтобы груз двести к нам больше не приезжал. Не только к нам, а вообще никуда.
Жить по-новому, как сказал президент, что можно еще ждать.
Нового що то ждемо, що ж ми можемо? Щоб було лучше, щоб була в нас зарплата хороша, пенсію повисили, щоб були робочі міста, щоб ми не бідували, і діти наші, і ми, і всі, і батьки наші.
Як не парадоксально, покращення життя в країні прагнуть і політики, та тільки чомусь не все в них виходить. Якщо пристануть на думку одного з лідерів виборчих перегонів, коли на керівні посади будуть висуватися не друзі, знайомі чи колеги, а краще фахівці галузі, то може таке вийде у наших керманичів зробити Україну процвітаючою.
У четвер скликалась чергова сесія міської ради. Та пленарне засідання не відбулося, не вистачило кворуму. Для того, щоб провести сесію, потрібно було дев'ятнадцять депутатів. Зареєструвались лише п'ятнадцять обранців громади. Така явка депутатів здивувала керівників області, які приїхали взяти участь у сесії.
Сесії міської ради зазвичай призначаються на десяту годину. Час було розпочинати роботу, а депутатські місця порожні. Як виявилося, депутати затримались на нараді з керівниками області. Та п'ятдесят сьома сесія таки не відбулася. Взяти участь у черговому пленарному засіданні виявили бажання менше половини депутатів. Незважаючи на телефонні запрошення, обранців громади у залі не побільшало. Відсутній був і міський голова. Секретар ради повідомила, що Євген Квасневський перебуває на лікарняному. А ось громадських активістів, які забажали взяти участь у роботі сесії, було чимало. Мешканці міста доволі часто приходять до міської ради, коли розглядаються нагальні для громади питання. Та цього разу про мету свого перебування у сесійній залі відвідувачі не заявили. Лише знімали все, що відбувалося, хто на камеру, а хто просто на телефон.
Керівники області свій приїзд до Южноукраїнська пояснили так. Хотіли взяти участь у обговоренні питань, пов'язаних з наповненням та розподілом міської казни, адже значні корективи до бюджетів усіх рівнів сьогодні вносить війна.
Я сьогодні розраховував взяти участь у розгляді проекту рішення внесення змін до міської програми «Турбота», якою передбачено стовідсоткову компенсацію учасникам АТО на період їхньої участі в антитерористичній операції. Очевидно, це буде перша сесія і перше місто Миколаївської області, яке навіть не взяло до уваги цей проект рішення, так само, як і купу інших проблем, які стосуються життєдіяльності нашої області.
Нужно сегодня отбросить амбиции политические, сегодня нужно отбросить амбиции выборные, сегодня нужно принять, приступить к развитию экономики нашего государства. И вот в данной ситуации, зная, понимая, как работает Южная атомная станция, какой баланс наполнения бюджета сегодня в Южноукраинске, я просто удивлен, когда у меня полностью статистика по Николаевской области вчера, вчера легла на стол с невыполнением общего бюджета по Южноукраинску.
Після наради було внесено пропозицію скликати сесію через тиждень, а ось прізвища тих депутатів, котрі не взяли участь у роботі цього пленарного засідання, вирішено пропечатати у міській газеті.
Люди, які сьогодні співпереживають за громадян, які сьогодні показують свою свідому громадянську позицію, які сьогодні повинні працювати на громаду, вони не повинні бути осторонь тих проблем і тих об'єктивних і оптимальних рішень, які повинні нас робити сильнішими. Я думаю, що таких збоїв, як був сьогодні у сесіях міської ради, не відбудеться, тому я бажаю всім містянам добра і злагоди, а депутатам виконання своїх прямих обов'язків.
Громадські активісти запропонували свій метод роботи з депутатами – створити спеціальну групу, яка б доставляла обранців громади у разі їхньої неявки на сесію у сміттєвих баках. Розійшлися не зразу. Протести під стінами органів влади у нашій державі не новина, та тільки б на користь їй, Україні.
За рішенням уряду, переселенці з Криму і зони АТО отримуватимуть щомісячну адресну допомогу. Гроші надаватимуться для покриття витрат на проживання. Як заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, кількість офіційно зареєстрованих переселенців із зони проведення антитерористичної операції вже досягла триста п'ятдесят тисяч чоловік.
Южноукраїнськ готовий прихистити біженців з Криму та зони АТО. Починаючи з червня місяця до міста постійно приїжджають люди з зони військового конфлікту. На сьогоднішній день у нас проживає сто сімдесят дев'ять сімей. сімдесят чотири людини вже повернулись на звільнені території.
Незважаючи на те, що міська влада та пересічні южноукраїнці намагаються допомагати, забезпечуючи переселенців продуктами харчування та житлом, коштів на існування їм не вистачає. Нещодавно уряд України узгодив процедуру надання щомісячної адресної допомоги переселенцям для покриття витрат на проживання, зокрема на оплату житлово-комунальних послуг. Непрацездатні особи, пенсіонери, інваліди, діти зможуть отримувати вісімсот вісімдесят чотири гривні на одну людину. Працездатним особам перераховуватимуть на банківський рахунок чотириста сорок дві гривні. Загальна сума допомоги на родини переселенців не має перевищувати дві тисячі чотириста гривень.
Есть постанова Кабинета министров э, пятьсот пять, которая вступила в действие э, с первого октября две тысячи четырнадцатого года, и где конкретно прописано, в каких случаях помощь э, не предоставляется. Это в первую очередь, если есть у од- у членов семьи есть э, жилье на территории, э, где ведутся э, боевые действия, есть э, автотранспорт, э, два в наличии.
Для отримання допомоги переселенцям, які зараз мешкають у Южноукраїнську, необхідно прийти до управління праці та соціального захисту населення та написати заяву, а також подати паспорт громадянина України, копії свідоцтв про народження дітей та свідоцтва про одруження, довідки всіх членів сім'ї про взяття на облік осіб, переміщених з тимчасово окупованої території України та районів проведення АТО. Обов'язково має бути написана згода до вільної форми про виплату грошової допомоги уповноваженому представнику сім'ї від інших її членів. Виплати здійснюватимуться з дня звернення до органів соціального захисту населення строком не більше ніж на шість місяців. На сьогоднішній день адресну допомогу призначено вже дванадцяти сім'ям. Крім цього, переселенці мають право на отримання інших державних видів допомоги.
У школах міста пройшли зустрічі з військовими, які воюють на сході нашої країни. Хлопці розповіли, що ніколи не думали про те, що носитимуть статус учасників бойових дій і на їхньому прикладі будуть виховувати патріотизм у молоді.
Вообще никто из нас никогда бы не мог представить того, что мы будем воевать, а тем более с братским народом, так сказать. Я иду на поправку, у меня вообще все прекрасно. А душа болит за каждого из тех, кто, кто сейчас там, кому еще предстоит немало. Ну, да нам всем еще предстоит немало.
Хлопці, що прийшли на зустріч у третю школу, воювали у складі сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади та у тридцять четвертому батальйоні. У цьому військовому підрозділі проходив службу і Сергій Горобець, який нещодавно загинув на Сході. Він колишній учень цієї школи. В пам'ять про воїна у навчальному закладі планують встановити меморіальну дошку. Чоловіки розповідали про воєнні будні з гумором і трохи соромлячись, бо не звикли до такої уваги. Героями себе не вважають. Кажуть, просто виконували свій обов'язок.
Ця нагорода – це орден за мужність третього ступеню. Отримана вона була за штурм стратегічної висоти Саур-Могила. Наша бригада самая первая пошла на штурм этой высоты.
Там попали в засаду. Был очень плотный огонь.
Спасибо вам всем, что вы собрались, за то, что вы нам помогаете своими, как уже говорили, открытками, своими стихами, оберегами, которые вы нам высылаете. Взрослым тоже большое спасибо, что помогают нам материально, как бы, гуманитарная помощь. Ну, собственно, все. Любите Украину.
Школярі підготували для захисників вітчизни концерт. Про любов до рідної землі складено безліч віршів та пісень, але нині вони звучать по-новому.
Ні для мене щастя іншого не треба, хоч бува тривога очі опече. Лиш би рідний колос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече.
Зустріч вийшла теплою. Директор автотранспортного господарства атомної станції і разом з тим голова благодійного фонду «Миротворець» Петро Хворостяний, звертаючись до школярів, зазначив, що саме вони є надією країни. Є впевненість, що вже зовсім скоро підросте нація, яка ні за що не назве себе малоросами, а з гордістю буде говорити «Я українець і цим пишаюся».
сімдесят років минуло після визволення України від фашистських загарбників. Южноукраїнську пам'ятну дату відзначили урочистим мітингом на меморіальному комплексі воїнам-захисникам вітчизни. Представники міської влади, Южноукраїнської атомної станції, організацій та підприємств міста, громадських осередків збиралися, аби подякувати живим свідкам тих страшних подій та вшанувати пам'ять загиблих воїнів.
У період Великої Вітчизняної війни Україна була осередком найзапекліших бойових дій. Саме на нашій землі значною мірою визначалася подальша доля світу. Тут було розгромлено близько шістдесят відсотків сухопутних сил Вермахту. На бій з ворогом у складі Червоної армії стали понад дев'ять мільйонів вихідців з України. За перемогу над фашизмом українці заплатили неймовірно високу ціну – мільйони загиблих, поранених і ненароджених. Десятки тисяч українських міст і сіл було перетворено на руїни, чверть мешканців залишилися без даху над головою. Про все це згадували учасники урочистого мітингу.
К большому сожалению, с каждым днем становится все меньше и меньше тех людей, которые были свидетелями страшных минут, часов во время Великой Отечественной войны. Люди воевали на фронтах. Люди своим мирным трудом приближали нашу победу.
Під час Великої Вітчизняної війни наші діди та прадіди боролися за свободу та волю. Українські кордони залишались непорушними сімдесят років, поки знову не повернулася війна. Цього разу вона прийшла не із заходу, а зі сходу. Сьогодні українцям доводиться воювати проти своїх же братів-росіян, аби відстояти непорушність власної території.
На жаль, це свято сьогодні із сльозами на очах. Мабуть, не знаю, як так сталося, але в ці дні у нас починається в нашому місті новий відлік. Відлік часу через сімдесят років, коли внуки Тих людей, які разом з нашими ветеранами захищали нашу Україну, Радянський Союз на той час. Сьогодні вони стріляють по нашим хлопцям.
Ветерани, які вже відчували лихо війни сімдесят років тому, є живими прикладами патріотизму та відданості своїй державі. Свідків тих буремних років, які пережили всі примхи війни, присутні вітали оплесками, загиблих солдатів – хвилиною мовчання та покладання квітів до стели перемоги. З нагоди сімдесятої річниці визволення України від фашистських загарбників у міському історичному музеї відкрилася тематична експозиція. Там представлені особисті речі солдатів, елементи озброєння, фото ветеранів Великої Вітчизняної війни. Відвідати виставку може кожен охочий.
Такі події підсумували цей тиждень. Бажаю усім нам миру. Наступна програма вийде, як завжди, у п'ятницю о вісімнадцятій п'ятнадцять на телеканалі «Квант». Наші новини також вже зараз є і в інтернеті на офіційному сайті підприємства. До побачення.